Вона була на захисті нашої країни. Військова Валентина на початку повномасштабного вторгнення разом із своїм чоловіком стояла на обороні Азовсталі.
двадцять першого року я проходжу службу у спецпідрозділі Азову у тиловій структурі. двадцять четвертого лютого ми були, займали оборону на заводі «Азовсталь». Там були бойові дії, самі знаєте, що там творилося, як нас бомбили і фосфором, і усіма видами озброєння.
Одинадцять місяців страшної історії під гіркою назвою «Полон». Родина військових з Донеччини після Азовсталі опинилась у російському пеклі. Чоловік Валентини Олексій потрапив у полон в Оленівці, а захисницю окупанти згодом відвезли в Таганрог.
Якось вижили, здалися в полон. В полоні я була майже рік, одинадцять місяців. Я була в Оленівці і під час теракту там теж знаходилась, коли був барак двісті. Потім нас вивезли до Таганрогу в вересні, в друге СІЗО, де воно було таке строгого режиму. І як нам сказали тоді на прийомці, раз ви там не здохли, ми вас тут доб'ємо.
Жінка пережила найстрашніші знущання росіян – відсутність їжі, одягу, постійна фізична розправа, моральні та психологічні знущання. Одним словом, пекло на землі. Так про майже рік перебування у полоні, каже Валентина.
Там морально, фізично очень издевались, з особою такою ненавистю. Жінки були дуже в них злі. Але і не цуралися чоловіки підійти та вдарити там в спину, по ногах били оціми берцями посиленими з носком. Били так, що не можна аж ходити було. Чули крики теж постійні, що в Оленівці там взагалі жах був, що в Таганрозі. Дуже здівалися над нашими хлопцями і забивали, і електрошоком, і нам скільки погрожували теж на допитах.
Окрім страшних тортур, які доводилось переживати українській захисниці в російському полоні, жінка щодня була змушена боротись за своє здоров'я.
Питали, як зі здоров'ям, ні на що не скаржитись. Треба, звісно, було відповідати, що ні. Хоча медпрепаратів анальгін та якийсь фермент. Все. Тобто для людини в мене був слань желчного, був Запалення кишківника, було запалення е, желудка, дванадцятиперсний, е, і я була, ну, лежача просто, в мене були жовті очі, бо жовч не відходила, і ну, хоча б на той момент, коли ти лежиш, тебе не б'ють.
В квітні минулого року в ході обміну понад сто військовополонених українців повернулись додому. Серед них була і Валентина.
І коли е, почали кормити, ми зрозуміли, що, мабуть, буде обмін. Що вони так сполохались всі. Підняли десь у другій годині ночі, стали називати фамілії. Е, і, треба, і сказали, що швидко вдягаємось, строїмось, і, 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 що, і що щось буде, щось відбувається. Потім нас е, грузили е, в автівки та везли.
Момент повернення на батьківщину захисниця згадує зі сльозами на очах.
Ми обіймалися, всі цілувалися, кричалки наші кричали, плакали. Отак от дивишся, і ти не можеш привикнути, що можна голову підняти. І що руки у тебя не за спиной, можно их расправить, руки, плечи расправить. И мы все смотрели, и мы ну, не, не могли, вот що, действительно ли оце все от відбувається от з нами.
Вона з трепетом та ніжністю тримає на руках свою новонароджену донечку. Це подарунок від Бога, зізнається жінка. четвертого липня у стінах пологового будинку у Чернівцях народилась юна українка, яку батьки назвали Таїсія.
Тут, слава Богу, гарні спеціалісти, лікарі, дуже допомогли з обстеженням. Четвертого в нас була планов, плановий був кесарів розтин, бо мені по здоров'ю протипоказано народжувати, бо маю після бойових дій контузії та значні проблеми зі здоров'ям. Все пройшло дуже добре, дуже, я ж кажу, гарні лікарі, спеціалісти, анестезіологи, хірурги.
Пологи у матері минули добре, запевняють фахівці пологового будинку. Проте через певні ризики жінці був проведений плановий кесарів розтин.
Оперативне пологорозрішення в неї було в зв'язку з тим, що в неї є наявна екстрагенітальна патологія. Це було плановий кесарський розтин. Операція пройшла без ускладнень. Післяродовий період в неї і в дитинки теж протікає задовільно.
Оперативне втручання пройшло на відмінно. Ми з чуйністю і максимальною ефективністю підійшли до її стану, до її анамнезу і до особливостей її на даний час стану.
Захисник України Олексій повернувся з російського полону незадовго до того, як до України повернули Валентину. Ставши батьком вдруге, чоловік зізнається, після пережитого болю життя знову отримало сенс.
Дуже приємно, і було приємно взяти перший раз на руки цей комочок маленький. Якось так з трепетом. Життя вже таким не буде, як було. Ну, по-перше,
Воно поділилось.
да, да, у нас все поділилося на до і після. Ну, знаєте, якщо почати так з буденних оцих от проблем, зараз от намагаємось налагодити, ну, налагодити побут для того, щоб можна було далі жити тут. Ну, і у нас наші маленькі реабілітологи, які будуть нам підкидати свої якісь там методи боротьби з депресією, як кажуть. Ну, якось так. Будемо жити заради них.
Новоспечені батьки Валентина та Олексій мають старшу доньку Алісу, а от новонароджену Таїсію в один голос називають другим подарунком Бога.
Це взагалі для нас такий великий подарунок, бо у жінок, які були от в полоні і от Азовсталі, дуже збився гормональний і дуже по-жіночому маємо всі великі проблеми. І через захворювання, ну, коли ми дізналися, що щось, щось там є, ну, я кажу, що ну, неможливо. І ми робимо е, тест, і я кажу, говорю, Бог нас не вбив, бо в нас є місія, в нас, в нас ще дитинка мала.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Минулого року у Сокирянській лікарні відкрили відділення амбулаторної реабілітації.
Враховуючи, що збільшилась потреба у реабілітації саме військовослужбовців і людей, було прийнято рішення переобладнати частину приміщення, яка не використовувалась, зробити там ремонт і обладнати під відділення реабілітації.
В середньому за день процедури для відновлення тут можуть отримати до тридцяти пацієнтів.
Хвороби, в першу чергу, це опорно-рухової системи і неврологічна рання реабілітація після порушення мозкового кровообігу. Після порушення мозкового кровообігу і так само є, враховуючи, це амбулаторна реабілітація, можуть отримати всі громадяни з любою патологією, що стосується опорно-рухової системи.
Зокрема, у відділенні є спеціально обладнана клітка для реабілітації.
Переважно також ми використовуємо нашу реабілітаційну клітку В ній там вже йде підвішування для релаксації, як навіть якщо ну, важко підіймати ножку, вже йде підвішування для зменшення ваги ноги і працюємо там.
Нині у лікарні реабілітацію проходить військовий з Гвіздівців.
Пішов служити в двадцять третьому році і захищати український, український народ, батьківщину. І був, ну, на фронті, отримав поранення.
Олексій Матвійчук поранення отримав на Запорізькому напрямку.
Це було осінню двадцять третього року, йшли штурмувати їхні окопи. Ми вже пройшли зуби дракону, то все. І вийшло так, що мінометними обстрілами і пострадав, як то кажуть.
Військовий втратив ніс та травмував щоку. Понад півроку він перебуває на реабілітації. За цей час чоловікові зробили декілька операцій з відновлення обличчя.
Далі має бути ще операція, ще не одна, я думаю. І зараз я на реабілітації тут, далі приїдуть американці і будем, і будуть мені пере, і ніс, ребро вставляти будуть і у ніс, і шкіру будуть, і остальну натягувати, і відруб-, відрубувати те, що, ну, лишнє.
Ще одну операцію захисникові проведуть в Івано-Франківську. Місцеві медики спільно з лікарями Американської академії пластичної хірургії, які в рамках місії Face the Future Ukraine допомагають оперувати травми, отримані на війні. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Руська, Сторожинецька, Ярошинської та Заньковецької вулиці, які капітально ремонтують.
Підрядник майже кожен день підсипає гравій для того, щоб і трамбує.
За словами заступника директора департаменту інфраструктури та благоустрою, ремонту потребують практично всі вулиці у Чернівцях.
Дуже ймовірно, що ми якраз десь там і можемо сказати, скільки була фактична вартість підняття. У нас дев'яносто відсотків дорожнього полотна зношене вже вкрай. Тому будь-яку дорогу ви показуєте пальцем, да, її можна вже робити зразу. Тут нема шукати причин, чому ця дорога або чому, чому та. Але цього року у нас заплановано сто сімдесят мільйонів на поточний ремонт і десь близько ста п'ятдесяти мільйонів на капітальний ремонт.
Понад п'ятдесят мільйонів гривень витратять на ремонт Галицького шляху.
Наради проводили, ми вже стільки варіантів перебрали, що бабуся, да, вони нас корзинками закидають.
Проте вулиця зазнає значних змін, розповідає Григорій Прохоренко.
Там основна проблема – це тролейбус. Ми зробимо дорогу Галицький шлях на заїзд в місто, це оцю ділянку, яку ми будемо робити біля стадіону, ми зробимо трьохполосною. Дві, два, дві полоси будуть на заїзд в місто і одна буде на виїзд.
Комунальник додає, через брак кадрів, зумовлених мобілізацією та непередбачувані ситуації, які виникають під час ремонту, не завжди підрядникам вдається виконати роботи у терміни. Це стосується, зокрема, і вулиці Заньковецької, яку в подальшому планують зробити пішохідною.
По договору перше вересня. Вочевидь, цього не буде першого вересня, тому що будемо терміни продовжувати.
Окрім того, планують цьогоріч відремонтувати дорогу позаду університету. На ремонт дорожнього покриття на Йосифа Главки витратять трохи більше шести мільйонів гривень. Попри те, що тендер ще не відбувся, відповідно до документації, підрядник зобов'язаний буде завершити роботи до першого жовтня. А також департамент виділить ще понад два мільйони гривень на ремонт дорожнього покриття вулиці Ольги Гузар. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Розповіли про війну та про ворога, аби надихнути спортсменів творити майбутнє України. На традиційних літніх зборах буковинські атлети мали нагоду поспілкуватись із військовими, які захищають Україну в лавах Збройних сил. Таку зустріч для своїх вихованців організувала Чернівецька обласна федерація з карате.
Це військові, це герої, які, завдяки яким ми можемо продовжити тренуватися і представляти нашу країну на міжнародних стартах, щоб наш прапор піднімався, щоб ми перемагали, щоб гімн лунав. Вчора під ракетним обстрілом загинув один із спортсменів, каратистів, член спортивного клубу «Чемпіон», який представлений також на наших зборах, тому е, траур в країні, траур на наших зборах, і військові – це ті самі ті люди, які можуть припинити те, що відбувається в нашій країні.
Кожен із захисників пройшов різний бойовий шлях і готові продовжувати аж до перемоги.
Почалась війна, повідомив керівництво, що на роботу не піду, піду у військкомат. Прийшов у військкомат, враховуючи, що я служив строкову службу військову, мене направили в трьох, ну, в трьохсотий полк міста Чернівці. Я туди прийшов і вже з цього зав'язалась, так сказати, моя нова сторінка життя.
Одразу пішов служити до роти розвідки, після де я вже згодом став командиром взвода, потім командиром роти. Після чого я зрозумів, що в діючій війні дійсно перевагу мають безпілотні системи, і на, на моє прохання керівництво створило роту ударних безпілотних комплексів, яку я згодом очолив і очолюю зараз.
Важливо саме, щоб я хотів, щоб вони в школі вчили, звернули увагу на два предмети – це історія України і захист вітчизни. Перший предмет їх вчить і розказує, хто наш друг, а хто є ворог, а другий предмет вчить, як захищати нашу батьківщину і в кого стріляти. І тому це покоління, це наше майбутнє, яке повинно правильний висновок зробити з теперішніх подій і змінити цю країну на краще, щоб вони, як вже було ми спілкувалися, щоб вже їхні діти жили і працювали в нашій країні, розвивали нашу країну, а вони повинні її розвивати. А наша задача – це втримати і передати їм незалежну, вільну країну.
Керівниця протезно-ортопедичного підприємства «Ортотоп» Катерина Сербін каже, військові після важких поранень можуть втратити свої кінцівки. Однак завдяки сучасним технологіям вони зможуть повернутись до нормального життя.
Зі мною приїхали сьогодні хлопці, наші військові, на протезах. Вони вже запротезовані, одних з них ще очікує на основний протез. І для того, щоб Молодь знала своїх героїв для того, щоб познайомити хлопців, точніше молодь з хлопцями. Вони, можливо, не так часто діти зараз бачать на вулицях хлопців з штучною ногою, скажімо так. Але в майбутньому, на жаль, всі військові повернуться в цивільне життя. Віримо всі, що війна, звісно, закінчиться, і ці хлопці будуть в житті повністю. І тому важливо, щоб діти знали, що та, такі військові теж є, і вони будуть такими ж, ну, цивільними людьми. І загалом це і для військових дуже корисно для того, щоб підняття морального духу, один з методів теж реабілітації, скажімо так, моральної, такі заходи.
Серед присутніх і тренерка спортивного клубу «Лідер» Стелла Лендел. Батько дівчини також пішов добровольцем на війну з початком повномасштабного вторгнення.
Але двадцять другого лютого він, не одумуючись, прокинувся і сказав, що я мушу йти захищати вас. Я хочу, щоб у вас був мир і щоб всі мої діти жили під мирним небом. І досі він захищав війну рік після цього, як півтора роки вже зник під Бахмутом. І всі сили направлені для пошуку мого тата та вірі в того, що він скоро прийде до нас і буде надалі передавати свої знання і навчати своїх спортсменів.
Спортсмени діляться своїми враженнями від розмови.
Дуже класно, що ми безпосередньо можемо робити такі заходи на спортивно-масових оздоровчих зборах, так як діти, крім тренувань і вільного часу, можуть отримувати і гарний приклад, як бути свідомим громадянином, як потрібно вірити в наших військових, як потрібно любити Україну, тому що це невід'ємна частина від спортивного духу і від тих настанов, які потрібно молодим спортсменам і майбутньому поколінню для прославлення нашої країни на міжнародній арені, також і для патріотичного духу.
Трохи шокує, тому що люди без якихось кінцівок, рук, ніг йдуть далі на війну, стараються допомагати, волонтерити, воювати ще далі. Мене надихає те, що треба далі воєнним допомагати, донатити на З С У, там, на дрони, на банки.
Неабиякий інтерес виник до безпілотників, які принесли з собою військові. Ці залізні пташки – додаткові очі та зброя захисників. Тож наприкінці заходу оператори продемонстрували роботу дронів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вода за графіком. У місті розпочалась повна реконструкція гілки водогону Дністер-Чернівці. Саме цю частину часто називають найбільш проблемною. Заміну магістралі фінансує німецький банк ка еф дабл ю та Європейський Союз.
Вітаю вас на майданчику. Проєкт затверджений і також затверджені всі питання щодо охорони праці і техніки безпеки. Тому ми готові приступити до виконання проєкту.
Підготовчі роботи з облаштування території та розчищення місцевості вже завершили.
Робота дуже складна, робота є ділянки, які в нас велика заболоченість, великий рівень ґрунтових вод, але проведено вже всі підготовчі і технічні роботи для того, щоб від водозниження до інших моментів, для того, щоб траса прокладалася далі без зупинки.
Як ви чули, нам сьогодні дали добро на проведення вже будівельних робіт по секції один, два, три в повному обсязі, і фактично ми маємо до них приступити з сьогоднішнього дня.
Підрядник вже проклав першу трубу нового водогону.
Ми знаходимося в найдальшій точці від міста, з якого починаються роботи. Це від насосної станції, від камери попередження гідроударів, ви бачите цю будівлю. На цій ділянці у нас перекладка тисяча триста метрів водогону. Друга ділянка включає приблизно, там дві ділянки в паралелі, кожна приблизно по тисячі двісті метрів. От, це початок, з якого ми починаємо. Фактично старт ви бачите, ми знімаємо родючий прошарок землі, готуємо траншеї, в цій частині демонтаж існуючої труби. Далі ми виходимо на новий напрямок, там не буде демонтажа. І фактично ми маємо цю ділянку закінчити на протязі трьох місяців.
Наразі впродовж четверга та п'ятниці у місті триватимуть нічні відключення водопостачання для наповнення резервуарів. Однак посадовці запевняють, надалі ситуація покращиться. Відключатимуть мережу лише у випадку перепідключення магістралей. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівецькій центральній міській лікарні відкрили оновлений центр ортопедії та травматології з травмпунктом.
До цього ми йшли довго доволі. Перші кроки були це те, що ми зробили травмпункт, який на сьогоднішній день працює з восьми ранку до двадцяти вечора. Це був перший етап. Другий етап ми відкрили сам, саме відділення стаціонарне травматології на тридцять ліжок. І таким чином фактично у нас вже є повноцінний центр.
На базі сучасного медичного центру команда фахівців надаватиме пацієнтам широкий спектр послуг.
Це може стати, і ми вважаємо, що воно стане центром виконання певних міських програм. Тому що ми надаємо допомогу не тільки жителям Чернівецької громади, а в принципі жителям всієї України і навіть близько зарубіжжя, у нас вже є пацієнти такі, але центр, бо ми можемо виконати певні, центрувати певні програми, зокрема ендопротезування.
Сучасні палати, широкі і світлі операційні, професійне обладнання та комфортні умови для кожного пацієнта. За словами фахівців, центр ортопедії та травматології на базі лікарні був створений з дотриманням усіх новітніх вимог.
Оглядова, перев'язувальна, Крім того, ще хотів зауважити, що в цьому корпусі є і своя, свій оперблок, який складається з двох операційних, матеріальної і передопераційних. Він фактично зроблений вже таким по сучасним вимогам. Враховано те, що тут зроблено і кондиціонування, є спліт системи в кожній палаті. Палати ми робили по максимуму зручними, з врахуванням того, що травматологічні хворі – це хворі такі, які більшість з них лежачих, і тому старалися ставити меншу кількість ліжок, щоб був доступ вільний до всіх сторін.
На базі нового відділення пацієнти з травмами опорно-рухового апарату та ортопедичною патологією отримуватимуть якісну діагностику і лікування, запевняють фахівці.
Ми, звичайно, виконуємо значний масив кістково-гнійних операцій, які на даний момент вони зараз локалізуються, скажімо, за відділенням хірургії, але на майбутнє планується за певним септичним центром.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
п'ятнадцятого травня в Ч Н У імені Юрія Федьковича пройшли вибори. З-поміж чотирьох кандидатів колектив обрав Руслана Білоскурського. А от призначили його нещодавно.
дев'ятого липня був підписаний наказ міністра освіти і науки України Оксена Лісового, і з десятого липня я приступив до, заступив на посаду ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
За словами ректора, у його контракті чітко зафіксовані показники діяльності та цілі університету, яких потрібно досягти протягом перебування на посаді.
Цифровізація освітньої діяльності. Тут ми говоримо про як про формування відповідної системи цифрового навчання, так і про повну цифровізацію і систему електронного документообігу.
Саме тому в університеті може з'явитись посада проректора з цього напрямку. Що стосується решти керуючого складу Ч Н У, Руслан Романович переконує, потрібно сформувати команду, яка допоможе забезпечити усі умови контракту на найближчі п'ять років.
Вересень-жовтень в університеті буде відбуватися достатньо велике оновлення управлінської команди. Це зумовлено тим, що у половини фактично деканів, діючих деканів факультетів, директорів інститутів завершуються контракти. Причому вони не просто завершуються, а згідно до норм закону про вищу освіту вони вичерпують максимальний термін перебування на цих посадах. Відповідно, будуть призначені нові декани, нові директора. Так само вже іде і буде певне суттєве оновлення серед команди проректорів університету.
Деканів та директорів призначатимуть за результатами виборів, а от на посади проректорів кандидатури підбиратиме керівник вишу.
Закінчився контракт у першого проректора, було призначення виконувача обов'язки першого проректора, декана факультету педагогіки, психології та соціальної роботи професора Федірчик Тетяни Дмитрівни. Так само закінчився контракт у проректора з науково-педагогічної роботи з питання Навчального процесу Федорцова Дмитра Георгійовича. Дмитру Георгійовичу був підписаний наказ на призначення В О.
Також перед закладом стоїть завдання фінансової автономії, додає Білоскурський.
З зароблених за спецфондом коштів певний відсоток ним будуть скеровувати і використовувати за рішенням керівників структурних підрозділів, структурних підрозділів, щоби разом з обов'язками керівники отримували і фінансовий ресурс для реалізації тих чи інших завдань.
Окрім того, Руслан Білоскурський висловив подяку попередньому ректорові Роману Петришину.
В нещодавньому консолідованому рейтингу закладів вищої освіти України наш університет посів шосте місце рейтингове з близько двохсот університетів. Попереду Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича лише два київських, два львівських і один харківський заклад вищої освіти. Варто подякувати ректору Петришину Роману Івановичу, в значній мірі завдяки якому та його діям університет займає на сьогодні саме такі позиції.
Через повномасштабне вторгнення немає можливості проводити капітальні видатки. Відтак масштабні ремонти на паузі. За словами нового ректора, нині приводять до ладу душові у гуртожитках, а в майбутньому планують зробити кімнати з покращеними умовами. Що стосується проблем зі світлом, то в університеті також активно готуються до нового навчального року та за допомогою міжнародних партнерів забезпечують приміщення Ч Н У генераторами та батареями живлення. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Погодинні графіки відключення електроенергії впливають і на роботу вуличного освітлення в Чернівцях. Тож традиційні щомісячні схеми від міськсвітла часто можуть відрізнятись від реальності. Керівник комунального підприємства Андрій Шалієв розповідає, як працює вулична мережа ліхтарів.
Тому що ми так само е, залежимо від постачання електричної енергії в, по певним підстанціям, по певним районам міста. Відповідно, якщо е, підстанція виключає певний район, певні будинки і до неї підла, е, під'єднано наше обладнання, яке забезпечує освітлення на деяких вулицях згідно схеми подачі, так само не буде на цих вулицях освітлення. Наразі ми так само залежні, не можемо нічого спланувати.
Зокрема, пояснює керівник підприємства і відсутність зовнішнього освітлення, коли в той час в будинках електроенергія є.
Дуже багато виникає питань, наприклад, коли в будинку є освітлення, є електроенергія, а на вулиці немає. Або навпаки, на вулиці є освітлення, а в будинку немає. Це означає, що будинок підключений до іншої підстанції, а лінія освітлення до іншої підстанції. І наразі цей графік в них не співпадає. Підстанція може бути підключена, відповідно вулиця буде заживлена і лінія освітлення буде заживлена, а будинок буде в іншій, на іншій лінії, яка до іншої групи відноситься, і там, відповідно, не буде цього освітлення.
Андрій Шалієв також повідомив, наразі підприємство розробляє проект енергозбереження, аби вдвічі знизити споживання на певних вулицях міста. Однак його невдовзі повинен підтримати депутатський корпус. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.